Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України, Скульченко Анжела. І ми з півдня Одеської області. Сьогодні у нас сімнадцяте листопада, здається, вже сімнадцяте. Нарешті дійшла, дійшли руки в мене до цієї агави. Це американська голуба. Ем, росте в нас вже давненько. А така велика стала. В тому році була велика, в цьому році, ну, ще більше стала. Листя знизу я ось повідрізала. Ось вони лежать поруч, купка. Будемо робити текілу <laughs> з агави. Ну, це так, сміюсь. Зараз я її так занесу в хату, отак от з тазиком, тому що без землі вона набагато легша. Занесу зараз її в хату і покажу, що буду робити далі з нею. Ось я її вже встановила, гляньте, вона стоїть собі гарно. Тазик ось коріння заправила все сюди. І зараз ще принесу пісок і покажу. Це вона вже в мене так зимувала. І так набагато легше. По-перше, вона без землі не така важка. Обрізала ці внизу листя так легше нести, тому що ці бокові листя вони вже в сторони стирчать, то вже потім її не візьмеш. Беру тільки за низ оце, де обрізане листя. Тому що збоку, як то з однієї сторони, то з другої, вона тут дуже колюча. В неї прямо такі тут гострі-гострі піки. Тому взяла за низ, за відрізані, де відрізані листя, дуже легко. Принесла тазик, принесла агаву, поставила. Зараз покажу далі. Принесла ось піску у відрі і садовою лопаткою по колу, по колу просипаєте. Просипаєте і весь час трамбуєте. Бачите, ось показала тут ось пальцями ось притрамбувала. Так, все. І досипаєте знову потрошки. Ну, тут зараз я досиплю, вже дорівняю. Поливати не буду, тому що пісок мокрий, вологи їй буде достатньо. От побачу, коли трошки почне підсихати, так трошечки-трошечки, десь грам двісті води по колу пролила, можливо, раз у місяць і все. І от вона зимує отут у мене досить добре. Взимку тут у мене максимум це плюс п'ятнадцять, коли я включаю камін. А так взагалі десять-дванадцять в середньому десь так. Якщо трошки забуду підключити, то нагрівається до п'ятнадцяти. Зазвичай так десять, дванадцять, ну тринадцять десь отак от я роблю, щоб температура була така невисока. І вона от у мене в тому році перезимувала просто чудово, так в піску. По-перше, менше проблем, менше возні, набагато легше її переносити, тому що вже тут ось півтора відра піска в цьому тазику, тільки сам пісок важить багато. Коріння заправили. Ось тут у мене о, вийшла на позаду там дітка одна ще стерчить, ну таке. Ті, що можна було, відсадила, а це вже такі будуть зимувати разом з нею, з агавою цією. І така ось красуня буде зимувати. Десь в кінці березня знову піде на вулицю. Це у нас три місяці зими, півмісяця осені. Ну, десь виходить, десь місяців п'ять так буде вона зимувати. Ну, можливо, чотири з половиною десь так. Це буде залежати від погоди. І отак, друзі, саме простіше, саме легше отак її ставити зимувати. Ну, і ще, як я кажу, що я, це вже мій досвід, запримітила, що вона зимує в прохолоді краще набагато, ніж коли в хаті жара. Бо колись держала в хаті там, що ми ще пічку топили, було тепло, досить було, і до двадцяти восьми доходило. І вона в мене от чомусь просто загнивала, не знаю чому. А тут зимує прекрасно. Отака агава, американська голуба, красуня. Це, друзі, бажаю всім гарного дня.